Було схоже на те, що збірна насолодилася обставинами і дуже добре показала себе у серії пенальті. Ви згодні? Я вважаю, що ми добре грали протягом всього матчу. Ми дуже добре показували себе без м'яча у Швейцарії. Дуже сильна команда, яка приносить вам проблеми. Вони провели ротацію, тож нам потрібно було згуртуватись у захисті. Ми змінили свою систему для того, щоб пресингувати вище. Це добре спрацювало але Неможливо пресингувати голкіпера, якщо він займає гарну позицію. Вони грали так, щоб відтягувати наших гравців і у цьому були дійсно небезпечними. Але я вважаю, що наші гравці дуже добре впорались. Гравці, як букайо, проводили дуже важливу роботу без м'яча, і крім того, були дуже важливими із м'ячем. Володіючим м'ячем ми відчували, що тиснемо на суперника і створюємо для них проблеми. Із Букаю на фланзі в нас була перевага. Він створював для нас моменти. Протягом всього матчу ми показували свою жагу до того, щоб зламати супротив. У таких матчах потрібно показувати свої якості. Я вважаю, що сьогодні гравці збірної показали неймовірну стійкість в цьому турнірі важливо не тільки гарно грати, важливо мати характер. Подивіться на гру збірної Іспанії, як вони шукають способи перемогти. сьогодні гравці показали себе з найкращого боку, вони впорались із усім, що нас оточує. Вони вже двічі змінювали хід гри, і сьогодні ми впевнено перемогли у серії пенальті. Тож я дуже пишаюся гравцями. Ми звикли боятися серії пенальті, але сьогодні збірна показала себе дуже впевнено. Підкажіть, як ви готувалися до серії? Схоже на те, що в команді пройшли психологічні зміни. Як це відбулося? Я вважаю, що минулі серії нас підготували. В нас було чотири серії пенальті. У трьох ми перемогли. Але, звісно, поразка на минулому євро була для нас дуже болючою. Тож нам потрібно було відновити віру у себе. зараз у нашому складі більше пенальтістів, ніж було тоді. Всі вони мають постійну практику. І також сьогодні вони показали неймовірну зібраність. Можна практикуватись скільки завгодно, але важливо зібратись у відповідний момент. До того, що у кожного гравця своя історія Кол Палмер у своєму віці виходить і пробиває першим Букає. на минулому євро. Він схибив. Подивіться, де він зараз. Очікувано, що він заб'є, але тим не менш, тиск дуже високий. Тоні виходив пробивати, розуміючи, що для цього він на полі, і далі Трент, який притримувався своєї задачі, він міг легко думати, що його задача вже виповнена. Але я завжди кажу ще будуть моменти, у яких потрібно себе показати. Я дуже задоволений всіма гравцями, і звісно, кіперам, який зробив необхідний сейф, що надало нам шанс.